Це однолінійна схема підключення лінії розподілу електроенергії постійним струмом до об'єднаної енергосистеми України. Тут підходить повітряна лінія напругою десять кіловольт, роз'єднувач, запобіжник, пункт комерційного обліку. Тут у нас проходить межа відповідальності для того, щоб була можливість за потреби перепідключити виводи трансформатора. Далі у нас йде запобіжник і напівпровідниковий перетворювач. Основна задача напівпровідникового перетворювача – це випрямлення змінного струму для підживлення нашої лінії в моменти, коли енергосистема є доступною. Також в випадку префіциту електроенергії, згенерованої з місцевих сонячних або вітрових електростанцій, цей напівпровідниковий перетворювач дозволить продати цю надлишкову електроенергію назад в енергосистему. Враховуючи те, що акумулятори потребують специфічних умов, зокрема потребують підігріву взимку, а також їх бажано розміщувати подалі від житлових приміщень, бо вони деколи займаються, пропоную розмістити загальну батарею в технічному приміщенні цього нашого вузла під'єднання, а споживачі вже встановлюватимуть свої власні акумулятори по бажанню. Також структура мережі буде така сама, як і, як і наявні мережі змінного струму. Тобто звідсіля від нас будуть відходити лінії по вулицях, до яких і до цих ліній будуть під'єднані абоненти. Ось це схема активного споживача, тобто споживача, який має в себе генерацію електроенергії. Значить, в нас приходить повітряна лінія, йде на автоматичний вимикач. Автоматичні вимикачі зараз є доступні на постійний струм. Далі в нас йде також пункт комерційного обліку, також ваттметр двонаправлений, електролічильник точніше. І це наше реле потрібне для того, щоб командою диспетчера можна було відключати одразу всіх споживачів від лінії для, для ремонту лінії. Далі в нас йде інвертор. Інвертор, який просто нарізає синусоїду, тому він буде значно дешевшим від інверторів, до яких ми привикли, які повинні піднести напругу акумулятора, тому що цей інвертор буде простіший, він не має в собі функції піднесення напруги. Ось так він виглядає. Після цього інвертора ми вже отримуємо звичних для нас двісті двадцять вольт п'ятдесят герц, які живлять наші е, споживачі. Е, тут ми маємо е, підключення власної батареї е, акумуляторної споживача через е, модуль контролю батареї, ну, по-простому Б М С. Е, далі ще є один великий, велика перевага даної мережі в тому, що здешевлюється генерація. За рахунок чого? За рахунок того, що нам не потрібен інвертор. Тобто, якщо в нас є сонячні е, батареї, ми підбираємо кількість сонячних батарей таким чином, е, щоби їхня максимальна напруга дорівнювала напрузі е, зарядженого акумулятора дев'яносто шість ес в даному випадку, то це буде близько чотириста вольт. Тут ми підбираємо просто сонячні панелі, щоб їхня максимальна напруга була чотириста вольт. Це є реле напруги, яке в випадку досягнення напруги в лінії оцих от чотириста вольт, так? Якщо напруга в лінії досягла чотириста вольт, це значить, що акумулятори заряджено. І це значить, що нам потрібно відключити сонячні панелі і переключити їх на резервний споживач. Це може бути якийсь тен, бойлер і тому подібне. Те саме стосується вітрогенератора. Вітрогенератор у нас так само вибирається якийсь високовольтний. Наприклад, його можна зібрати з електродвигуна, на основі електродвигуна від Nissan Leaf або інших електромобілів, так? Тому що вони розраховані на високу напругу. І він також, від нього напруга випрямляється і без ніяких перетворень напряму підключається в нас до лінії. У випадку, знову ж таки, досягнення напруги в лінії напруги повністю зарядженого акумулятора, то реле напруги переключає наш, наш вітрогенератор на резервний споживач. Напруга в лінії, вона не буде постійною, вона буде мінятися приблизно від трьохсот десяти до чотирьохсот вольт. Проте наш інвертор спокійно перетворить цю напругу на напругу змінного струму двісті двадцять вольт. Тобто надлишково, якщо напруга на вході цього інвертора занадто висока, він просто обмежує ширину імпульсів е, ШИМу і таким чином стабілізує напругу на виході. Споживачі в нас завжди отримають е, якісне електроживлення без е, якихось провалів, скачків і тому подібних е, моментів. Ну і тут ще передбачена е, когенераційна електростанція невеличка, тобто по-простому бензогенератор підключений е, до газової е, труби. На випадок, якщо довший час нема сонця, вітру і мережі, е, можна підключитися до газової труби і е, точно так само живити нашу лінію розподілу, нашу мережу. А враховуючи те, що в нас лічильник є двонаправленим, то людина, яка генерує цю електроенергію, буде відповідно заробляти гроші, а людина, яка споживає і не генерує, буде їх оплачувати цій людині. Ось третя схема — це економ-варіант, варіант без власної генерації, суто підключення споживача пасивного. Тут ми бачимо стандартна повітряна лінія нуль цілих чотири десятих кіловольта, яка і так всюди є. Автоматичний вимикач, електролічильник, і тут ось межа розподілу. Після цього межа поділу відповідальності. Після цього ми вже можемо робити, що хочемо. Тут наша лінія нуль цілих чотири десятих кіловольта, також автоматичний вимикач, також електролічильник, інвертор, який я вам показував, і реле, <clears throat> яким керує електролічильник. Електролічильник аналізує напругу в лінії. Якщо напруга в лінії вже доходить до трьохсот десяти вольт, тобто зменшується, значить у нас вже виснажуються ресурси наших акумуляторів і пора цих ось споживачів пасивних перекидати на напругу постійного струму, змінного точніше, перекидати на звичайну мережу, яка і так у нас сюди є. Ну а далі, далі все просто. Пе зе ве і автомати, і споживачі.